Норріс виривається вперед. Це результати спринту в Бразилії. Траса була мокрою, але старт був спокійний і всі стартували на сліках. А уже на шостому колі гонки Ландо Норріс виїхав широко в другому повороті, тим самим він підняв воду, яка розлилася на бордюр. І від цього Оскар Піастрі наїхав на цей бордюрчик і одразу ж вилетів. За ним вилетіли і Колапінто, і Халк, які зробили ту саму помилку. Ну і цим самим Норріс на 8 балів відривається від Оскара. Це призвело до червоних прапорів і рестарту з ходу. Але, в принципі, далі майже нічого не відбувалося. Там ледь-ледь Леклер обігнав Алонсо. Під кінець Антонеллі під'їхав до Норріса, але обігнати не встиг. Але на останньому колі досить серйозно влетів в стіну Бортолето, його там спочатку в одну, потім в іншу, і він зійшов на своєму домашньому гран-прі. А чи сподобався цей спринт вам? Пишіть в коментарях.